Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Сьогодні у нас субота. Зараз я поставлю чайничок, закипячу водичку, поп'ю каву і буду готувати я супчик. Я хочу сьогодні просто голенький супчик приготувати зі шматочком свининого м'яса. Так що не перемикайтеся. Приємного вам перегляду, заварите чай, каву і до перегляду. До речі, друзі, зараз покажу, якого стільця я придбав. Ось такий стілець. Він сидіння фіксується на ліпучці. Має такий поясок, щоб цепляти на плече. Зараз я розпакую рюкзака свого. Котілок з основними продуктами, йогурт, кукса, пенал, печиво, літра води, хлібчик мій. Ну тут цукор, сіль та приправи. Так, буду водичку ставити я лише на каву, так як я хочу сьогодні після супчику попити йогурту з печивом.
Так що водички я багато ставити не буду. Так. Морковка, цибулька, дві картоплинки, шматочок м'яса. Мені достатньо, я його поріжу на шматочки. І хочу я приправити цей пакетик, розрахований на чашку. Це типа як гаряча чашка. І воно п'ється ніби чай. Тому я хочу попробувати його засипати в юшечку свою. Так, все. Відставляю таганочка. Ну, поки я п'ю каву, хочу всім вам подякувати за ваші вподобайки, за коментарі, за вашу активність. Підписуйтеся більше, діліться відео. Буду я заодно готувати.
Картошечку чистить мора чудово. На вулиці так тихо, спокійно. Після того, як тиждень станки каменеобробні гудуть над ушима. Так, картошечка почищена. Так, беру м'яско. Я брав маленький шматочок, мені одному достатньо буде. Друзі, дякую за те, що ви рекомендували мені мору. Він дійсно чудовий. О, тут мені одному м'яса буде достатньо. Я поріжу його на шматочки собі. Я собі десь планую півлітри супу зварити.
Так, поки супчик вариться, оберу я цибулинку. Мені пів цибулинки достатньо буде. Я зроблю маленьку зажарочку. О, пінка. Пінку цю обов'язково треба знімати. Навіщо вона нам?
Так, водичка закипіла. Зараз ставлю зажарочку зажаритись. Котілок я відставляю. Так, чудово. Так, тим часом я натру морковку. Супчик буде жовтенький. Зажарочку кидаю в супчик.
Ось мій суп вже готовий. Я додав в той пакетик того борща. Колір трошки змінився, але смак дуже приємний такий. Я вимикаю і відставляю, хай настоїться і прохолоне. Ну що ж, друзі, ось до мій сніданок. Хоч пізній, але сніданок. Такий супчик получився. Так, друзі, буду я приступати їсти. Хто зараз зі мною їсть, всім смачного.
Ну ось і прийшло до завершення моє ПВД. Що я скажу, які результати? Суп смачний получився. Зі смаком такий, типу томатний, але він реально такий смачний получився. Наваристий, м'яско теж дало свої смаки, свій жирок. Чудово провів час наодинці. Я зібрав рюкзак, забрав сміття, суп доїджений. Це не так, як раніше я міг в тому котілку до хати забрати. Тут приходиться все з'їдати. Але ця порція мені на сьогодні на цілий день. Я ситий. Буду я вибиратися до хати. Я не прощаюся, кажу лише до побачення до слідучого відео. А ви, друзі, переглядайте, діліться, коментуйте. Хто не підписаний, підписуйтеся, будьте активніші, підтримайте розвиваючий канал. До скорої зустрічі!